Вітаю учнівський та педагогічний колектив та всю нашу шкільну родину з ювілеєм закладу освіти. Нам можна пишатися тим, що наша школа пройшла великий історичний шлях свого становлення та розвитку довжиною 50 років. Саме у стінах нашої школи кожен з нас розкрився як особистість та професіонал, що дозволило нам виховати на високому рівні справжніх патріотів та гідних громадян нашої держави. А найбільшим визнанням для нас, вчителів, є те, що колишні учні приводять своїх дітей саме до нашого освітнього закладу.
Я почала свій шлях на цій посаді з 1979 року. Я пишаюся тим, що я працювала і працюю з таким чудовим і професіональним колективом. Вся наша шкільна родина піклується про розвиток нашого закладу освіти. І все це заради наших талановитих і розумних дітей. Дякую вам за те, що ви з нами.
Протягом 40 років життя моєї родини пов'язане з школою, найкращою школою номер 84. Тут працюю я, навчалася моя менша донька, певний час працювала старша. Відвідуючи школу, спілкуючись з учителями, поглинаючи неповторну атмосферу школи, вони також обрали професію вчителя і вже більше 20 років працюють вчителями. Випадкові люди рідко залишаються в нашій професії, так як вона вимагає колосальної кропіткої роботи, величезного терпіння, любові до дітей та непідкупного інтересу до своєї професії.
Прийшла в школу попрацювати тимчасово по сімейним обставинам, а лишилася на 35 років. Любима школа, любимий колектив. Працюю і насолоджуюсь життям.
Я почала свій шлях у цій школі разом із сином, який саме пішов у перший клас. Прийшла до школи вже освіченою вчителькою, тому що мені прийшлося змінити декілька колективів у зв'язку з службою чоловіка. Але саме цей колектив став для мене справжньою родиною. Згадую, як у свого першачка вперше побачила на обкладинці напис «Софія Антонівна» і здогадалася, що так він записав ім'я першої вчительки Софії Антонівни Волочан, яка віддала цій школі все своє життя, і всі учні і батьки згадують її з любов'ю і повагою. За 30 років життя у школі і зі школою накопилося багато спогадів. Це відкриті уроки, самодіяльні театральні вистави, зустрічі масляної, зворушливі останні дзвоники. Я вдячна цій школі і колективу за свою вдалу вчительську долю і за синів, які згадують рідну школу з любов'ю і пошаною.
Школа для мене – це все моє життя. Це зовсім інший вимір часу, навчальними роками, семестрами, уроками, перервами. І це вже 38-й рік. Пам'ятаю, як у 1985 році я вперше зайшла в навчальний кабінет викладати хімію учням 9 класу. На мене дивилися вже досить дорослі діти. А я, тільки закінчивши інститут, надзвичайно хвилювалася розпочинати урок. Разом з дітьми я вчилася не боятися визнавати свої помилки, відповідати на каверзні питання, чогось не знати. Я вдячна Богу за те, що лінії мого життя тісно переплетені зі школою 84, з прекрасним колективом, з мелодією шкільних дзвінків, яких уже і не злічити.
1984 рік. Я, молодий вчитель математики, вперше піднялась сходами у школу, що стала для мене другим рідним домом, а її колектив – справжньою сім'єю.
Завжди обожнювала математику, любила навчатися, але ніколи не відмовлялась від чогось нового. Закінчивши навчання вдруге, стала ще й логопедом. Яке це щастя, коли дитинка мовчазна і скута від того, що говорить погано, і з неї інколи посміхається, стає веселою і з радістю декламує зі шкільної сцени вірші. Саме це і є оцінка моєї роботи логопеда. А ще вже 20 років поспіль я голова профспілкового комітету школи. Гадаєте, це легко? Зовсім не так. Це суспільна робота. Розумію, що працюю для людей, яких люблю і поважаю, і від цього отримую задоволення. Радію від того, що потрібна колегам і дітям. Із задоволенням йду на роботу і пишаюся, що вірно знайшла свій шлях у житті.
В нашому закладі освіти я працюю з 1990 року. Почала свій трудовий шлях з вчителя музичного мистецтва. Потім я працювала педагогом-організатором, а на даний момент працюю соціальним педагогом. Мені дуже пощастило з педагогічним колективом, з учнями, які навчались і навчаються зараз. Дуже приємно, коли приходять у школу випускники і приводять своїх діточок до нас у школу навчатися. А це тому, що наша школа найкраща.